Всім привіт! Ви на каналі Життя без обмежень. Сьогодні, як я вам обіцяла, буде розпаковка мого нового наборчика, який подарував мені чоловік на день народження. Набір для творчості діамантової мозаїки. На цей раз в мене діамантова мозаїка від фірми Go to Art. Складність, по-моєму, 5 зірок. І буде на виході ось така іконка. Ну що ж, поїхали розпаковувати, тому що мені вже не терпиться. Ось я вже розпакувала, і перед вами лежить така гарна картиночка, яку треба скласти. В набір входить стілус, клей і контейнер. Але щипців в цьому наборі чомусь немає. І входить 28 кольорів. Всім привіт! Сьогодні у нас 10 лютого 25 року. І я не витримала і хочу почати свій новий процес. Для початку я беру літеру S, а вона у нас під номером 21, і викладаю цей номер.